Отже, великий нальот, більше ста сорока е, цих дронів збили, люди бігають і так далі, і так далі. Тобто, я так розумію, що, ну, як то кажуть, все. Тепер, е, ну, знову, я б так сказав, знову нова війна.
Ну, по суті, це знову перетин тих самих ефемерних червоних ліній, які постійно Путін і інші росіяни намагаються малювати. Це знову з нашої сторони показник, в першу чергу якраз нашим союзникам, що те, чого ви постійно боїтеся, що раптом ми там зробимо щось таке, і Росія піде на ескалацію, що раптом почнеться Третя світова війна, це все інформаційна гра. Тобто, насправді, так, це можна назвати новою війною, але так чи інак, якщо почитати Конституцію Російської Федерації, то Донецька, Луганська, Херсонська, Запорозька області – це теж Росія. І тому чим має відрізнятися те, що влучили десь в Москві в аеродром, від того, що влучили десь склад боєприпасів умовно під Луганськом, або що знищили групування військ під Донецьком. Тобто росіяни своїми постійними переносами червоних ліній, зміною риторики самі загнали себе в глухий кут, який показує, що вони не, не здатні і не будуть реагувати. Єдине що, ми чомусь ніяк не можемо це пояснити американцям. От ви не уявляєте, наскільки це довгий і марудний процес навіть на експертному рівні. Я уявляю, що відбувається на політичному рівні, і по інсайдам, і по особистим розмовам, але навіть на експертному, де, здавалось би, люди мають бути більш відкриті до ідей, більш доступні до дискусійних достатньо тем, там досі є чітке переконання, що те, що робить Україна, супер, ви молодці, ви спротив робите як можете, але якщо це зробить Америка або допоможе в цьому, от тоді це третя світова. Тобто, на жаль, незважаючи на всі наші нові формати війни, на всі наші нові підходи, американці й досі вірять росіянам. Вони досі вірять, що вони натиснуть кнопку.
Ну, дивіться, зараз може трошки щось міняється. Сьоме, давайте. Українську позицію сили найближчими днями спробує посилити Джо Байден. Президент США в п'ятницю обговорить з прем'єром Великої Британії дозвіл Києва на атаки вглиб Росії американською та британською зброєю. Та перед тим до Києва завтра із візитом прибуде, що б ви думали, держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Британії Девід Леммі. Ну, ви розумієте, що їхати сюди можна щось по телефону. Я завжди кажу, ну, підняв слухавку, Зеленський знає англійську, поговорили в зумі, ну і щасливі. Ні, вони їдуть сюди. Чого?
Тому що все-таки ми от наближаємось до цього етапу, де е, американські страшилки все-таки стають слабшими, ніж їх геополітичний розрахунок. Отут треба просто трохи згадати, про що нам американці говорять останні два роки. Вони постійно, як певну мантру, повторюють: Україна сама визначає, коли вона почне переговори. Задача Сполучених Штатів, щоб це було з позиції сили.
Далі, другий важливий пункт. Що таке перемога з нашої точки зору і з точки зору американців? З нашої точки зору, це кордони дев'яносто першого, росіяни виводять війська, платять репарації, і ми вступаємо в НАТО. Американці теж мали таку резолюцію в Сенаті, якщо не помиляюсь, це було дванадцятого жовтня двадцять другого року, але вона досі лежить не підписана, бо її так і на голосування не поставили. Але так чи інак, для американців завжди перемога, от останні років сімдесят, це хороші переговори. Бо майже всі війни Америки, навіть коли вони брали Багдад, це все рівно завершилося перемовинами, бо вони не змогли там нічого втримати. І тому американці абсолютно переконані, що якщо українська влада ось уже три місяці всім кричить на всіх майданчиках, будуть перемовини, буде другий саміт Формули миру, там буде Росія, ми її до чогось примусимо, спільний тиск. І тоді американці кажуть, ну окей, тоді з такої точки зору, якщо ми зараз передамо ракети, це не буде ескалацією, це буде якраз контроль ескалації, все як хоче Салліван. Ми от зараз дамо ракети для того, щоб Україна була в сильній позиції. Якщо перемовини пройдуть добре, це буде завдяки тому, що ми дали ці ракети. Якщо перемовини пройдуть погано, в них будуть ракети, якими вони зможуть захиститися, щоб все-таки колись провести ці перемовини. Тобто для того, щоб американці нарешті прийшли до цього розуміння в той чи інший момент, нам довелося трохи перекрутити їх логіку. І от завдяки британцям, які відіграли, на мою думку, в цьому ключову роль, бо якби не ініціатива Сунака, а тепер Стармера, бо вони абсолютно тут єдині в цій політиці, не дивлячись на свої інші різниці політичні, якби не ініціатива британського кабінету міністерського, у нас би зараз цього не було. А так ми дійсно змогли...
Ні, поки що нема.
Так, ну ми рухаємося в цю сторону.
Ну,
Навіть такого, скажімо так, навіть розмови про це у нас би не було. Бо з точки зору американців, а на що зараз це давати? От зайдемо з їх сторони. У нас зараз вибори. Член правлячого кабінету балотується. Ми зараз українцям цим дамо ракети, і це ж Камалі на дебатах прийдеться виправдовуватися і пояснювати, що ми тут третю світову починаємо, бо Трамп точно скаже, що це ваша адміністрація третю світову починає.
да, що далі?
Тому так чи інак, але завдяки нашій наполегливості і британській дипло... дипломатичності, називаємо це так, ця проблема зрушила з мертвої точки. Абсолютно правильно ви кажете, результатів ми ще не бачимо, але повірте, порівняно з тим, як це мало би бути, це дуже великий прогрес.
Два таких дядьки прибувають.
Mm.
Держсекретар і міністр закордонних справ Британії.
Так.
Ну, подивимось.
Це ж явно не просто так. Бо дійсно, ви правильно кажете, можна було зумом поговорити.
<laughs> Явно.
Можна сказати, ребята, все класно, давайте.
Да.
А отже, дійсно щось важливе.
Ну, так що вони будуть робити? Вони хочуть якісь гарантії від України, що вона буде себе нормально вести?
Списки ми їм вже передавали. Ми вже грали з ними максимально відкрито. Це ж їздили, коли Єрмак Умєров зробили цей умовний список цілей.
Виглядало доволі дивно, але насправді це те, що американців багато в чому заспокоїло. Тут питання суто юридичного характеру. Не те, що ви бийте, але обережно, а в тому, щоб вирішити той старий анекдот, який у нас в експертному середовищі розповідають уже рік. Що, мовно, американського виробництва літак, який нам передали бельгійці або датчани, на якому стоїть французька або британська ракета, яку кнопочкою запускає український пілот. То хто винен в тому, що п'ятдесят ванік розкидало по полю? І от якраз питання в чому? Уже десять наших партнерських союзних держав сказали про те, що вся зброя, що передається Україні, вона вже не наша. Це українська зброя. І ми на рівні міжнародно-правових інституцій визнаємо, що вся зброя, що передана Україні, українська. І це, можливо, один з таких аспектів, що або ми це розіграємо через міжнародне право, цим самим знімаючи будь-яку заборону, не знімаючи заборону, вибачаю за тавтологію, або дійсно це буде чітко прописано, що ось така от межа ударів, ось такі конкретні об'єкти, ось тоді бийте, а тоді не бийте.
Угу.
Тобто є два підходи до вирішення цього питання.
Ну, от дивіться, пише голландська, вона в Нідерландах, газета Moscow Times. Значить, Сполучені Штати готові дозволити Україні удари такі далекі. Uh-huh. Значить, Сполучені Штати готові дозволити. Про це пише політичний кореспондент Axios тут Брювке. Про це повідомив голова комітету Конгресу з міжнародних справ Маккол. За словами Маккола, якого цитує Axios, про рішення Вашингтону українському керівництву повідомить Блінкен.
От якраз ми до цього і підходимо. Що...
А чому ж вони вирішили це робити? Я, наприклад, був впевнений, що вони не будуть дозволяти саме тому, що ви сказали.
Так.
Тому що, але бачите як, от сьогодні дебати і сьогодні рішення нема.
Да, і рішення буде під кінець тижня.
Трамп може сказати тільки, що, що я знаю, у вас там є план, <laughs> розумієте, а вона скаже, та ніякого плану у нас нема.
Да. Про що ви взагалі говорите? Так.
Дивно.
Е, насправді це просто показує, що американці, точніше байденська адміністрація, вирішила на цьому зіграти. Тобто, чому раніше от було загрозливо Камалі давати ось такий спадок? Тому що в неї не було зовнішньополітичної стратегії. От ми знаємо, хто в неї буде держсекретар? Не знаємо. Ми знаємо, хто в неї буде радник з питання з безпеки. В нас є чотири варіанти, і точно нема визначення. Ми знаємо, хто буде міністр оборони? Не знаємо. І вона навіть свою програму на з'їзді партії, де вона мала представити програму, цієї програми не було. Її замінили дуже красивим шоу, але все-таки шоу. Тому, вочевидь, або з'явилося розуміння, як це буде працювати, хто буде відповідальний, хто, якщо будуть питання, вийде до народу і пояснить, типу, люди, дивіться, те, що ми дали Україні, це тому, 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 і тому це буде безпечно. Або ось такий варіант, або варіант, що вони навпаки на цьому зіграють, що Камалі не доведеться виправдовуватись, а вона, умовно кажучи, вибачаюсь, з ноги зайде на міжнародну арену. Так ми дозволили Україні. І що? Нас тепер не зупинити.